Вчора ввечері повернулися вже додому. Персик переніс дорогу гарно. Всю дорогу спав в переноски. Один раз виліз, щось покрутився, голову підняв, бо з нами в вагоні їхав також кіт в переноски, то там чи кицька, ну, м'явкав, то він так звернув на нього увагу, почув, що десь далеко м'явкає. Покрутив головою і заліз сам назад в переноску і сказав: "Не чіпайте мене, розбудете вже вдома". Тепер висипається. Гарно переніс дорогу. Побігав там, попригав. Пожив з нами в палатці. Да? Пожив з нами в палатці 2 дні. <laughs> Тепер, я думаю, дня два буде висипатися, приходити в себе. Ну, перед поїздкою ми його вже там в квартирі покупали, добре висушили, бо такий грязний був, як <laughs> чорт. Чортенятко маленьке було. Сіреньке. Але гарно. Їв гарно, пив водичку гарно, ми мисочки брали. Ну, в туалет, то ми брали з собою, як це, горшок цей. Ну, то він ходив туди, в туалет. Так що ми зробили йому максимум комфорту. Ну і думаю, дня два буде спати тепер. Да? Видно, по ньому виглядає добре. Відпочивши. Да. Передавай вітання всім. Говоримо. Всім вітанечко. Підписуйтесь, дивіться мої відео. Всім добра, щастя, будьте здорові!